Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з Рудим дізнаємось, як зростали втрати росіян на фронті за 10 місяців війни. Ще позавчора, 22 грудня, військові втрати росіян вже перевищили 100 тисяч чоловік лише загиблими, а з рахунком поранених весь кадровий склад сухопутних військ РФ можна вважати знищеним. І це вже не кажучи про їх втрати у техніці. Що там далі? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. У своєму ранковому інформаційному зведенні Генштаб ЗСУ вранці 22 грудня показав цифру неповоротних втрат російських агресорів у 100 тисяч 400 чоловік. 23 грудня їх було вже 100 тисяч 950, а сьогодні вже значно більше 101 тисячі. Ми бачимо зараз загальну динаміку російських втрат на основі щоденної інфографіки Генштабу ЗСУ, яка виходить з 16 березня. Видно, що перші 10 тисяч загиблими Росія втратила вже 5 березня, на 11-й день війни. Згодом людські втрати виглядали наступним чином. 20 тисяч 15 квітня, 30 тисяч 28 травня, 40 тисяч 27 липня, 50 тисяч 6 вересня, 60 тисяч 2 жовтня, 70 тисяч 29 жовтня, 80 тисяч 12 листопада, 90 тисяч 2 грудня і 100 тисяч 22 грудня. Таким чином, у перший місяць війни під час масштабного першого наступу росіян по всім напрямкам росіяни зазнали перших і дуже великих втрат, які були порівняними з війною в Афганістані. Згодом протягом першої половини квітня під час оперативної паузи темп російських втрат знизився. Та під час першого великого наступу росіян на Донбасі, коли вони кілька тижнів штурмували Сєвєродонецьк та Лисичанськ, темп їх людських втрат дуже суттєво зріс. Потім з кінця травня і аж до початку серпня масштабних боїв не велося, і за 2 місяці росіяни втратили ще трохи більше 10 тисяч чоловік. Потім, починаючи з останніх днів серпня, після початку серії українських контрнаступів у Харківській, а згодом Луганській областях і протягом вересня та у Херсонській області у жовтні та на початку листопада, одночасно з великим піхотним наступом росіян на Бахмут, кількість російських втрат різко зросла. Якщо з 24 лютого по 6 вересня вони втратили 50 тисяч чоловік, то з 6 вересня по кінець грудня вони втратили ще 50 тисяч. В середньому кожні 3 тижні росіяни зараз втрачають по 10 тисяч чоловік. До цього слід додати ще втрати пораненими, які за статистикою зазвичай в 3-5 разів більше втрат загиблими. Тобто від 300 до 500 тисяч чоловік чи навіть більше зараз є пораненими, і значна їх частина не повертається до строю. Це доводить загальну кількість російських втрат до 400-600 тисяч чоловік загиблими та пораненими разом, або навіть більше.
Враховуючи загальну чисельність російських кадрових частин сухопутних військ, морської піхоти та повітряно-десантних сил, що були в наявності в складі Збройних сил Росії на початок 2022 року і складали приблизно 380-400 тисяч чоловік, то можна вважати, що ці кадрові найкраще підготовлені та найбоєздатніші російські частини зараз повністю або майже повністю знищені. Хоча в склад вказаних Генштабом ЗСУ російських втрат також входять і військові з інших формувань, наприклад, Росгвардії, яка підпорядкована Міністерству внутрішніх справ РФ та Чечні, це кадирівці, формувань так званих ЛДНР та приватних військових компаній типу Вагнера. Втрати у техніці росіян схожі за масштабами і дуже катастрофічні. Візьмемо, наприклад, танки, які є основним засобом для наступу та мобільності на полі бою. Перші 500 танків росіяни втратили вже 22 березня, трохи менше ніж за місяць війни. Далі ж було так. 1000 танків було втрачено 30 квітня, вже під час першої битви за Донбас. 1500 танків було втрачено 23 червня, пройшло ще 2 місяці. 2000 танків були втрачені 2 вересня, через 2,5 місяці приблизно після 1500. 2500 танків росіяни втратили 11 жовтня, всього за трохи більше місяця від останньої дати під час вже наступу ЗСУ у Харківській області. І 3000 танків було втрачено 21 грудня, знову через 2 місяці. Сповільнення втрат танків демонструє перехід росіян до піхотних атак у стилі Першої світової. Також слід зазначити, що дуже значна кількість втрачених росіянами танків була потім передана до складу ЗСУ або непошкодженими, або після деякого ремонту, тому що той, хто контролює поле бою після бою, той і переміг і зібрав всі трофеї. Або артилерія, як ствольна, так і реактивна, яка зараз є чи не вирішальною силою на фронті. Втрати росіян у артилерії свідчать якраз про успіхи ЗСУ саме у контрбатарейній боротьбі. Це одне з найскладніших завдань. Отже, перші 500 установок росіяни втратили аж 17 квітня. Це був початок битви за Донбас, це було більш як з 2 місяці боїв. 1500 установок вони втратили 8 вересня під час наступу ЗСУ у Харківській області. 2000 установок вони втратили 19 жовтня під час наступу ЗСУ вже у Херсонській області. Зараз росіяни втратили загалом більш як 2400 установок як ствольної артилерії, так і РСЗВ.
Оголошена на Росії мобілізація та зростання на 135 тисяч чоловік кадрового складу армії РФ з 2023 року не вирішують наявну у росіян проблему з комплектацією армії, яка має дуже катастрофічні втрати. Те ж саме з технікою. Росіяни змушені знімати з консервації та вводити до бою стару техніку 1950-60-х років розробки та виробництва та навіть деякі екземпляри часів Другої світової. І все це свідчить про системну поразку росіян на фронті, яку вони не можуть досі визнати, і тому зараз просто відтягують свій кінець, неминучий кінець. На тому і завершуємо. Далі підводити підсумки 10 місяців війни будемо у наступному випуску. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!